Він пройшов шлях від агронома до прем'єр-міністра, а потім втратив все. Наприкінці 90-х український політик Павло Лазаренко заробив на газових махінаціях сотні мільйонів доларів. Втім, розкішне життя політика тривало недовго. Спочатку його викрили в Україні, а потім і за кордоном. Telegraf UA розповідає про політичний шлях Лазаренка і його розкішну віллу, яка коштувала йому свободи. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Павло Лазаренко народився у 1953 році в селі Карпівка на Дніпропетровщині. Декілька поколінь його сім'ї займалися фермерством. Зокрема, батько створив у Карпівці сад площею 560 гектарів. Після закінчення школи Павло Лазаренко деякий час працював водієм у колгоспі, але незабаром його призвали до армії. Дворічну службу він проходив на кордоні з Афганістаном. Після демобілізації навчався у Дніпропетровському сільськогосподарському інституті. Закінчивши навчання з відзнакою, майбутній політик здобув спеціальність вчений агроном. Далі Лазаренко працював за фахом і за кілька років очолив раду агропромислового комплексу Дніпропетровської області. Політична кар'єра Лазаренка стартувала у серпні 1991 року, коли його обрали першим заступником голови виконкому Дніпропетровської облради. Менш ніж за рік президент Леонід Кравчук призначив Лазаренка представником президента України в Дніпропетровській області. Його кандидатуру підтримали понад 200 трудових колективів регіону. У 1995 році політик очолив Дніпропетровську облдержадміністрацію. Вже за декілька місяців президент Леонід Кучма призначив його спочатку першим віцепрем'єр-міністром, а згодом і прем'єр-міністром України. На посаді першого віцепрем'єра Павло Лазаренко організував постачання газу та нафтопродуктів до України через комерційну компанію. Державну ліцензію на це отримала компанія «Єдині енергетичні системи України», що належала Юлії Тимошенко. Лазаренко отримував надприбутки, завищуючи ціни на газ для українських споживачів. Гроші виводились через декілька закордонних компаній, пов'язаних з ЄССУ. У липні 1997 року Лазаренка звільнили з поста голови уряду, а вже у 98-му він народним депутатом і очолив фракцію «Громада». Незабаром Генпрокуратура відкрила проти політика справу за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. На початку 1999 року Верховна Рада зняла з політика депутатську недоторканність, але він встиг виїхати з країни за тиждень до ухвалення цього рішення. Спочатку Лазаренко попрямував до Швейцарії, де його ненадовго арештували за відмивання коштів через місцеві банки. Після звільнення він поїхав у США і попросив там політичного притулку.
Під час розгляду справи Лазаренка про притулок американські правоохоронці з'ясували, що він перевів через банки США понад 100 мільйонів доларів, отриманих незаконним шляхом в Україні. У 2004 році федеральний суд у Каліфорнії визнав Лазаренка винним у відмиванні грошей, шахрайстві та вимаганні. Його приговорили до 9 років ув'язнення, але пізніше скоротили термін до 8 років. Також він мав виплатити штраф у сумі 10 мільйонів доларів. У 2012 році політик вийшов на волю, оскільки Україна не подала чітко оформлений запит на екстрадицію. США не мали підстав депортувати його. Таким чином, Лазаренко разом з сім'єю осів в Америці, де він задовго до цього обзавівся нерухомістю. У 2008 році Всесвітній банк по спільній програмі з ООН повернення викрадених активів створив рейтинг найбільших корупціонерів світу. Павло Лазаренко увійшов у першу десятку. Цікаво, що в США політик погорів в тому числі й на любові до розкішного життя. Ще перед втечею з України у 1998 році Лазаренко придбав особняк у каліфорнійському передмісті Новато за майже 7 мільйонів доларів. Оскільки кошти на покупку будинку він переказав зі Швейцарії на офшорні рахунки на Багамах та Антигуа, американський суд кваліфікував цю операцію як відмивання грошей. Маєток Лазаренка знаходиться у 40 хвилинах їзди від Сан-Франциско. Однією з головних особливостей є те, що поблизу нього немає жодного іншого будинку. Він височить на плато і прихований від чужих поглядів. Раніше ця вілла належала знаменитому голлівудському актору Едді Мерфі. Чотириповерховий будинок був зведений у 1991 році на ділянці у понад 68 тисяч квадратних метрів. Навколо нього встановлений високий паркан із колючим дротом. У головній будівлі є велика їдальня та вітальня, зал з баром і кімната для відпочинку, кінотеатр та бібліотека, сімейна кімната, 6 спалень і стільки ж ванних кімнат, 2 туалета, кабінет та тренажерна зала. Нижній рівень маєтку, куди можна потрапити через зону басейну, має гостьову спальню, ванну кімнату і окрему кухню. Також є додаткове помешкання біля басейну з двома ванними кімнатами. На величезній території розташовано два вертолітних майданчика, зона барбекю з відкритим баром, тенісний корт і баскетбольний майданчик, а також гараж на 4 машини. У травні 2012 року, коли Лазаренко ще сидів у в'язниці, американські підлітки проникли в його особняк і влаштували там вечірку. Закінчивши розважатись, молодики прихопили з собою літографію Пабло Пікассо за 30 тисяч доларів, дорогоцінні прикраси, ноутбуки та інші цінні речі. Вже у жовтні 2013 року влада США конфіскувала цей будинок і продала за приблизно 5 мільйонів доларів анонімним власникам.
Сьогодні особняк оцінюється у понад 9 мільйонів доларів, а орендна плата за нього може складати близько 8 тисяч доларів на місяць. У першому шлюбі з Тамарою Бровко у Лазаренка з'явилося троє дітей – Олександр та близнючки Катерини та Леся. Дівчата переїхали з України до США слідом за батьком. Поки Лазаренко відбував покарання у в'язниці Лос-Анджелеса, його доньки сміливо викладали у мережу фото з тусовок в Америці та європейських курортів. Другою дружиною Павла Лазаренка стала Оксана Цикова, онука знаменитого академіка Валентина Цикова. Вона була однокласницею старшого сина політика. Після закінчення школи у Дніпрі дівчина переїхала до США та вступила до Колумбійського університету. Там вона провчилася 2 роки, поки не отримала пропозицію стати перекладачем затриманого у Каліфорнії Лазаренка. Дівчина погодилась на роботу, а оскільки вона мала ще й статус помічника юриста, то отримала необмежений доступ до його квартири, де Лазаренко перебував під домашнім арештом. Незабаром стало відомо, що пара одружилася. Молода дружина народила політику трьох дітей – Івана, Антона та Анастасію. Оксана не лише дочекалася чоловіка з в'язниці, а й за цей час придбала будинок, здобула юридичну освіту та ліцензію адвоката. Після звільнення Лазаренко з сім'єю перебрався жити в каліфорнійський округ Марін, неподалік від Сан-Франциско. Через фінансові махінації і проблемну міграційну історію він так і не отримав статус вільного громадянина США. Повернення в Україну також загрожує йому проблемами із законом. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.